Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. О пів на першу дня восьмого квітня окупанти завдали удару по промисловому об'єкту. Про це повідомив начальник Запорізької О В А Іван Федоров. Наразі відомо про шістьох постраждалих. Наслідки удару встановлюються. Двічі за день ворог обстріляв Гуляйполе з градів. Двоє чоловіків та жінка загинули під завалами власного будинку. Ще троє поранено. Це подружжя, котре поралось на власному подвір'ї в момент удару, та ще один місцевий житель. Усі вони зараз у лікарні. Загалом ворог завдав понад три сотні ударів по прифронтових населених пунктах області. Обласна влада закликає жителів Пологівського та Василівського районів евакуюватися.
Щодня працюємо над тим, щоб люди мали можливість виїхати в більш безпечне місце, записатися на евакуацію від координаційного гуманітарного центру за гарячою лінією нуль вісімсот триста тридцять дев'ять двісті дев'яносто один. Також евакуаційні групи Нацполіції для жителів Пологівського району нуль п'ятдесят двісті сімдесят два сімдесят два сімдесят шість. Для жителів Василівського району нуль дев'яносто сім вісімсот двадцять шість двадцять нуль два. Під час евакуації люди отримують всю необхідну допомогу – фінансову, гуманітарну, соціальну.
На ЗАЕС були три прямі влучання в оболонку головного реактора станції. Про це повідомив голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Інцидент стався сьомого квітня. Один з безпілотників, як зазначають в агентстві, був націлений на об'єкт спостереження та зв'язку. На інших місцях падіння уламків дронів фахівці побачили плями крові поряд із пошкодженим військовим транспортом російських окупантів. У головному управлінні розвідки відкидають будь-яку можливість причетності України до цих ударів.
Україна не причетна до жодних збройних провокацій на території незаконно окупованої Росією ЗАЕС. Держава-агресор вкотре наражає на небезпеку ядерний об'єкт, цивільне населення та навколишнє середовище всієї Європи. Удари, зокрема імітаційні, по території української атомної станції, як і розміщення там військ та озброєння, мінування об'єктів ЗАЕС давно вже є відомою та постійною злочинною практикою окупантів.
Тим часом окупанти посилили спроби захопити Роботине, проте жоден зі штурмів не завершився вдало. Крім цього, бійці шістдесят сьомого стрілецького батальйону за допомогою еф пі ві-дрона знищили російський танк поблизу села Степове.
Ayo, here comes the danger up in this club. When we get started, man, we ain't gon' stop. We gon' turn it out till it gets too.